Army B T S U A презентує Run B T S, тридцять другий епізод. Подбайте про Санту. Run B T S. Вау! Ну ж бо, хлопці, розтрясіть булки! Це відомий центр робота Теквонві. Багато заліза. Точняк, схоже на бункер з дослідницькою лабораторією. Та тут є такі штукенці, що очі розбігаються. Гадаю, що воно все велике, наче купол Національної асамблеї. Я теж сподівався на це. Теквонві існує вже більш сорока років. Так, сімдесятих. Покоління мого батька вважало його хітярою. А тепер найпопулярнішим є Ві з B T S. Програму завантажено. Енергійний Ві. Так що робитимемо? Чим ми сьогодні займемося? Різдво вже тут. О, печиво, колядки та подарунки. Не вистачає тільки йо-хо-хо. Різдво, Різдво. Сьогоднішня тема – подбайте про Санту. Що? Дбати про Санту? B T S на один день стануть Сантами. За тридцять п'ять хвилин мають знайти прикраси з прихованими номерами, аби прикрасити ялинку. За такою ж нумерацією. За п'ять купонів можна обміняти будь-яку прикрасу. За одну зірку – три будь-яких номера. Знайти ключа від скриньки з зіркою. Переможе Санта, що знайде більше послідовних чисел. Він й обиратиме подарунок першим. Щось я пригадую подібне. І щось мені воно не дуже. Тож тепер маємо виправитися. Бо треба було слухати умови, а не вухами клацати. Санта завжди мандрує з Рудольфом. Діло кажете. Так от замість Рудольфа у нас хрякольфи. Це так мило. Зуба даю. Свин Намджуна порветься, що ганчірка після тузика. Згоден. Тож на вечерю свиняча грудинка санкопсаль. Готуйтеся. Що? Ми одразу почнемо? А що робити тим, хто має топографічний кретинизм? Не скигли, бо ми тут всі вперше і також нічого не знаємо. У вас лише тридцять п'ять хвилин, і вони почнуться з відкриванням оцих дверцят. Чудово! Будь ласка, відкривайте їх, почнемо. Тільки прошу, хлопці, не штовхатися. Згуртувалися. Що? Що там? Що тут? Це воно? Що тут поблизу? Ага, ага, я знайшов вже два. Риє, наче трюфельна свинюка. А що? Я що, один туточки? А де всі? Рема тягне наліво. О ні, мій хрякозавр. Тільки початок, а вже поламки. Та ти бог руйнувань. Всі в паніці. Що це за коробочка? Тут щось є? Чи ні? Ну нащо ви так зі мною? Чонгука кудись пре. Що? Що? Я хоч туди біжу, чи ні? Мамо, де море? Де я? Це вхід? Тато, де наші речі? Та де ж воно? Ото, що треба. Що? Хтось на горі? О, ні, мій свинодоль, моя чудова свинка, йди до тата. Як воно має виглядати? Це воно? Я знайшов.
Цікаво, що це? Приголомшливо! Що це? Стінка шкеля для спайдерменів. Дивино, ото, це воно? Зможеш дістати? Сам не лізь, чекай спеців. Свободу свиням! В тебе що, цукор впав? Що це було? Та це не я, так і було. Це вже занадто. Ану, стривай, свиняча дупа. Бікон Джей Хоупа теж на волі. Оголошення. Шахрай починає виконувати свою місію. Шахрай? Який ще там шахрай? Поки вовтузився зі своїм свинооленем, прогавив оголошення. Окей, вперед. Та що ти там застряг? Пущу на шинку. Шахрай? Тут ще й шахрай є? Знімальна команда добряче попрацювала над ідеєю зі шпигуном і тим, хто має ним бути. Обрали Джей Хоупа. Ви серйозно?
진짜요? 내가 저 자신 차이죠.
Я шпигун? Щось не впевнений.
와, 나 진짜 자신 없는데 큰일 났다.
Чи вийде? Ба ні, я няшка, а не брехунець.
거짓말 진짜 못하잖아요.
Що? Я отримую приза, як закінчу місію?
이걸 제가 미션 성공을 하면 제가 이걸 가져가는 거예요?
Зможу вибрати що завгодно звідси?
제가 원하는 거예요? 그럼 여기서 고르면 되는 거예요? 와, 대박이다.
О, це все міняє. Тримається в секреті від інших. Та я могила. Аби не підставляти шпигуна, знімальна група провела інтерв'ю з кожним мембером. Ще й до зйомок. Один, два, три. Який епізод ви б хотіли повторити?
다시 한번 해보고 싶었던 편.
Ми перейдемо до іншого епізоду.
다음 시즌 넘어갈래.
Той, де гуляли в комп'ютерні ігри.
컴퓨터 게임 거 제일 신났던 것 같아요.
Було весело. Мені зайшов отой епічний із зомбочками.
스케일이 컸던 게 재밌었던 것 같아요. 그 좀비 미션들 깨면서 했던 거.
Той, де були різні місії. Там, де були стрибки з тарзанки.
번지점프? <laughs> 너희들 오늘 준비되니?
Готуйтеся, дітлахи, бо тато підкладе свиню чи відріже.
모든 풍선이 다 잘려나갈 거야. 두고 봐라.
Стережіться! Справжнє завдання сьогоднішнього Run B T S – зберегти свинокульку. Джей Хоуп Санта Шахрай. Його місія – відрізати щонайменш чотири кульки. Місія очима шахрая. З цими кульками ви станете більш повільними. Це правильно, бо можемо забитися, якщо бігатимемо.
그치, 다칠 위험이 있잖아요.
Шпигун починає, поки інші не бачать. Локально-глобальне перевтілення злодюжки. Тож чекайте нового шпигуна Джей Хоупа. Ві, що слимак у погребі лізе по купон. Тихьон, хрякодольфа відрізано, та ти продовжуєш? Одна свиня вже на волі. Де воно? Та ось. Шуга, гуляймо разом. Ціль обрано. Чом ти причепився до мене? Та не ходи за мною. Ти все ще йдеш за мною? Я вже поруч. Агов, відчепися. Та загубися у кишені. От приблуда. Нащо ти відрізав мого свинодольфа? Друга свиня на волі. Ти знайшов що-небудь? Я знайшов двадцять вісім. двадцять сім? А де двадцять вісім? Де двадцять сім? Де двадцять вісім? Я що стратив? Хай щастить. Вперед, свинко. Рем мандрує по трьох соснах. Трясця. Оце маю носити недороблене сало з собою. Маю все знайти раніш за інших. Де ж воно? А я знайшов купончик. Де саме? Попустись, тут більш нічого немає. Ні? Як зовсім? Геть нічого. Втікає та щось знаходить. А ми тихенько продовжуємо. Бо насправді тут іще один купончик.
여기도 다 있는 곳인가?
Купончики, покажіться. Бідне ягня не підозрює, що вже у пастці. Я піду за Чиміном.
Де я? Скільки вже знайшов? Що? Скільки знайшов? Десь сім. Ти бо? Небезпечна акторська майстерність Джей-Хоупа. Чиміна, пішли зі мною у куточок, я насиплю тобі барбариса. Чима? А поділися зі мною. Дзузьки, самому потрібні. От жадібне створіння. Чики-пуки, ну і гуляй собі, один наче щур по кабелю. Чима, чима, як цукерку в дитини. В мене вже три. Три свинки. Які ж вони довірливі. Повівся на цукерку. А, а як ковбаскою поманити, що буде? Хлопці, шукайте купони. Там щось лишилося? Ні, я все зібрав. Справді? Ні, тобі лишив одного. Це наче прикольно. А куди це Джина понесло? Наче швидка Настя поцьомала. Отакої. А де це моя свинка? Та легше, бо заносить. Мені більш треба. Та де ж мій свинодольф? Він кинув мене на призволяще. Скільки ти знайшов? Я? Та небагато. Одразу знаходить прикрасу. Спритні пальчики, тик-тик. Вже торбинка повна. Джей-Хоуп риє, розкопує. Де вже свиню посіяв? Та наче корова язиком злизала. А оце в тебе хіба не вона? Ти ба, як вона на мене дивиться, наче додому проситься. Дай мені одну. Я її прив'яжу, наче так і було. Та не жабся. Оголошення для B T S. Серед Сант є шпигун. Він відрізає ваших свинодольфів. Та що ще трапилося? Не дратуй мене. Це несправедливо. Хосок відрізав ще до того, як я про це дізнався. Хосок відрізає та втікає. Що? Серед нас є шпигун? Що, серйозно? Що ще? Гадаю, що злодюжка – це Джей-Хоуп. Та тю на тебе. Це він. Ні, не я. Та він, кажу, кажи в інший бік. Ось він. Чи я б мому ото ква-ква? Я знайшов шахрая. Мого свинтуса вкрали. Ще до того, як я дізнався про це. Та він і мені свиню скубанув. Так, Джей-Хоуп злодюжка. Хосок шпигун. Та він свинократ. Чекайте на мене. Що за макраме? Він ще навіжений. Моя вже скубана. Чимін ненароком луснув кульку Джина. Чима маньяк? Я не злодій. Чимін їй луснув, це Чимін. Наклеп. Він поцупив мого хряка. Це вже банда. Тіка, що стреляна касуля. Я не винен. Я чув, що ти злодій, то злі язики. Ти скубанув та спер мою хрюльку. Забирайся та розвійся. Маю дістати ще свиню. Проте всі знають, що я злодій. Що ж робити? Де знайти? Чонгук ховається від свиноріза. Краще ось тутечки посиджу. Чонгук! Що? А що ти робиш? Переховуюсь. То це ти злодій? Та то наклеп серед ночі. Не в той бік тявки. Я не злодій, але я луснув кульку Джина. Святі шкварки. Та це не я шахрай. А кульку луснув випадково. Та чого ти? Чом втікаєш? Стій, беконова ферма. Часу обмаль. Згинь та не лякай мого свинооленя своїми ножицями. Турбохряк зникає.
Чонгук що на мопеді, не вгонишся за ним. Позбулися маньяка. Йой, та й капелюшок загубив. Залишилися Джин та Намджун. Ку-ку. От вража сила. Куди ти втікаєш? Я ж за смальцем. Затримайте Хосока. Нащо ти оце тягаєш? Що? Що це ти злодій? Боронь Боже, дурниці. Го? Джин, дитинко, ну і де твоя свиня? Чимін злодюга її луснув. Ба ні. Це доказ, факт та брудна змова. Мабуть, приховано десь потайки.
예상치 못한 곳에 숨어 있을 거란 말이지.
Вочевидь, не тут. А воно висить собі мовчки на дверній ручці. Де ж воно? Проходить повз, як потяг лісом. Щось лячненько. Яка зустріч! Будемо знайомі. Знайшов іще щось. Рем знайшов ключа з зіркою. От підвезло, це ж ключ. Рем знайшов все, що прогавив Шуга. Йому що, повилазило? І де це я?
오, 이런 데가 있니? 뭘까요? 뭐야, 이 돼지는?
І чого тут одинока свинка? Це моє. Вітаю. Тепер у мене є свинка.
어떻게 돼지가 생기게 됐다?
Не лускай її, просто йди геть. Геть, геть. Та що ти мелеш? Нащо лускати її? Чур, чур! Загубися у лабіринті. От дідько. Маю знайти Чонгука. Ві та Чонгук працюють разом. Це тут, тут нічого немає. Нема? Ходімо далі. Далі є? А вже ж, щось має бути. Чекай, тут камера. Має бути.
카메라 있어, 여기.
Де ж воно?
저 어딘가에 있을 거야.
Десь є, шукай. Камера знімає куток.
여기 카메라가 있다니까.
Це має сенс.
카메라 각도가 내가 봤을 때 여기를 향해 있어?
Шукай ось там. То що, знайшов?
응.
Бо ці там божеволіють. Що?
저기 지금, 저기 지금 난리 났어요, 지금. 어?
Кажу, там всі дуріють, бо Хосок ріже всім мотузки.
호석이 형이 다, 다 끊고 있다니까? 뭐 도둑인가 봐.
Він злодій? То й бешкетує.
그래, 이게 그냥 튀김 아니었네.
Так, це вже квест з ускладненнями. Оголошення. Мембери B T S.
네?
Хвилинку уваги. Уваги до кого?
어디로 주목해야 돼요?
Чого? Нащо? Увага є, а куди її спрямувати?
주목할 곳이 없는데?
Зверніть увагу на те, де ви зараз. Я тут, увесь уважний.
네?
Захистіть мемберів, чия мотузочка ще не відрізана, та продовжуйте свої місії, аби Санта зміг виграти. Моя відрізана.
나 한 번 붙었었는데 형, 이거 그럼 형이 달래요?
Джині, якщо хочеш, забирай мого свина.
형이 달면 되겠네?
Ти серйозно?
어, 이거 형이 달아야 나는
Так, бери як треба, бо все одно мого цупанули. А ти цілий, а все буде добре.
내가 한번 이따 뭐 해보자.
То хоч спробуємо.
나 호석이 형 것도 끊어버렸어요, 제가.
Я врізав мотузку Хосока. Де Чонгукі? Ховається, все одно знайду. Що там?
이건 뭐예요?
Що там? Не дарма ж тут камера стоїть. Привіт. Джині, ти вже все перевірив?
뭐야, 형, 형 여기 지금 다 돌아다닌 거야?
Так, це вже третє коло.
어, 나 지금 세 바퀴 돌고 있어.
Отакої.
아, 진짜요?
Ага. Ба ні, порожня. Там нічого немає.
뭐 내가 찾을 건 이제 없겠네.
Отако камера. Відійди від мене на три кроки, бо струмом вдарю. А можна взяти цю камеру, щоб селфанутися?
이거 들고 다녀서 셀프캠 해도 돼요?
От такий я молодець.
아, 김석진 선수 훌륭해요.
Де вони все заховали?
와, 이거 어떻게 숨겨놨길래.
Коробочка, де ти? Коробочка із зірочкою.
별이 있는 상자.
Коробочка із зірочкою.
상자.
Коробочка. Ти де?
상자, 상자, 상자.
Чую голос Джей-Хоупа. От неземна потвора з Мельмаку. Бодай йому бджоли брова поскубали. Там, Хосок, Хосок.
정석, 정석.
Де він?
어, 여기 있어. 야, 저쪽에 저기서 있어, 저 나가면.
Отам це бурмило. Хоуп, шпигун, здається, саме він.
호빈 그거 맞죠? 어, 그런 거 같아.
Та я сам бачив, як він скуба мотузки.
아까 막 터뜨리더라고.
Хто ось тут чека на мене? Рятуйтеся! Безумство поглинає всіх. Кадри з фільму «Відьма з Блер». Шо бабуїни на сніданок? Наче привід цьомкнув носа. Когось так тягне лівака. Харю-харю, божечки! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Обережно, Намджун. Там що сталося? Хвилинку. Краще схоронитися отут та не дихати. Пронесе, хай пронесе. Мене від нього, а його просто пронесе. Мене вже заганяли, що кабана на полюванні. Начувайся, кляте стерво. <laughs> Відрізав. Чотири мотузочки є. Ось ремовий хвіст, бо свиню він тяга під душу. Хобі, хобі, ти не хобі, ти Джей Кіллер, як маньяк Антон. Радій, поки танцюєш, доки душа співа. Ось воно, бачте, як шукати, то й знайдеш. О, і ще одне. А де ця зірка? Не відшукується нічого зіркового. Зірка, ку-ку. Поки всі десь шукали зірку, Ерем знайшов її ось тут. Ось вона. Погляньмо. Хто тут тато? Я тут тато. Куди та нащо тебе суне? Тут ми можемо роздивитися робота Теквон Ві, яким пишається цей центр. А також чудовим експонатом красень Ві, яким пишаються усі армії. Ерем, шукаючи прикраси, ледь не загикався. Шо? Як?
Тук-тук. Ти як там опинився? За що тебе отак от? Хіба роботи чухаються? Ні-ні. А я зірку знайшов. Моя цьоця. Зможу вибрати три номери. Я так боюся цю маньячну надію. Де всі поховалися? Джинні, дитинко, відгукнися. Це він. Я вже все відрізав, Джину. Втікає. Джинні, хочеш, аби я зробив це знову? Я знайшов тебе. Хіба це не порожня коробулька з-попід купончиків? Хтось лишив її порожньою. От тільки питання, нащо? Джей-Хоуп де? Де він? Він іде? Нам було добре вдвох. Прощай. Поки всі маньячать десь, РМ зайнятий ділом. Я повішу зірку ось так. Та я монстр, і я виграв цю гру. Шуга зрівнявся з оточенням, наче так і було. Хьон, ти дивився у це дзеркало? Не дивись задовго, бо перекинешся у Лего. Ти щось знайшов? Ніц нічого. А що? Прийом. Прийом, Шуга! Шо? Скільки ти знайшов? Що? Що знайшов? Що знайшов, ти вже повішав. Я знайшов одну завдяки Шузі. Побачив у дзеркалі. Хто ж знав, що треба вішати все на ялинку? Я вже все. Мотузки зрізав, свиней відпустив на волю, місію завершено. Проте маю поскубати найкращого гравця. Шпигунські справи. Чонгук вирішив сховатися саме тут. І за цього маньяка я знайшов тільки дві. Подивимося, може тут. Шпигун наблизився, що привід неминучий. Святі бекончики, рятуйте. Джей-Хоуп, будь ласка, не роби цього. Після всього, що між нами не було, проте писали. Джей-Хоуп, будь ласка, не роби цього. Досить втікати, то можеш забитися. Так, я можу. Бачу. Тоді я піду. Дякую, Хобі. Це неочікувано, але приємно. Краще все ж таки спіймати Чонгука. Тут хтось дивився? Неминуче та маньячне наближається до них. Я боюся Хоупа до гикавки. Не гунди, ти знайшов хоч один купон? Наче пітон до кролика. Як акула до серфера, бо в мене вже два, пощастило. Господи, захисти мене та хряка. Ні, це лише я. А ви як ся маєте? Я вже всіх поскубав, крім тебе. Не псуй мені статистику. Я захищу тебе. Що, двоє проти одного? Не забагато? Не дозволяй йому підібратися. Краса врятує світ та тебе. Джин, друзяко, будь ласка, затримай Джей-Хоупа. Джей-Хоуп врятував мене. Серйозно? Та ти лише поглянь на це. Хобі, дякую. Ти врятував мені життя. Тому що твоя мотузочка вже відрізана. <laughs> Так, іди гуляй, тут дорослі гратимуться. Таке щось награв, аж не цікаво. До закінчення гри залишається всього десять хвилин. Я відріжу у Чонгука, бо це вже просто особиста справа честі. Чонгук, не здавайся, борися, захищай. Проте цього разу я відпущу тебе, наче пронесло. Іди, я дозволяю.
Та я не вірю. Піду лишень після тебе. Він хитрий лис. Маю ще щось знайти. Отже, сорок, сорок один, десять, дванадцять. Чогось не вистачає. Шуга все риє, та не дарма, бо знайшов додаткову зірку в коробці з мотлохом, що лишив Ерем, який вже знайшов зірочку. Як же брак. О, може операторів помацати та щось вивирається? Ні? Серйозно? Точно ні. Тобто мацав за бажанням? Пошукаємо. Від голосу Джей Хоупа всі тремтять та ховаються. Боже збав. Хто до мене підійде, той отримає щось гарне. Останній раз мене так лякав Хобі, коли вчив мене танцювати. Маньяк. Хто гуля один серед району? Я наздожену тебе, змирися. Тут мають бути місця, де я ще не шукав. Рятуйте! Стій, кляте стерво! Ти ба, яке стрімке та спритне. В мене аж живіт скрутило. Ховаймося! Сюди! О, ні-ні! Туди, сюди! Ні-ні! Чи це не те, що можна зламати? Треба тікати, бо щось лячно. Перший та другий поверхи, наче дві різні реальності. Хтось втікає, Джей Хоуп переслідує Чонгука. Я втомився. Проте хижак чує кров. Туди, сюди. Мене заціпало. Може щось зламати. Та що саме? Шуга наче на прогулянці, в пошуках прикрас. Стаф у нас неабиякий, тож легко не сховали б, наче в пастці. Що це за коробка? Що тут в нас? Це чуже. Упс, сорян. Якщо тут причаїтися, то вони самі прийдуть до мене в пастку. Та ти реальний маньяк. Макнем, притискаючи свиню, мов рідне, помічає хижака Хоупа. Я його боюся, а він там. Тридцять п'ять, тридцять шість. А що це тут в нас? Чимін знайшов купон. Здається, його хтось загубив. А я знайшов, тепер він мій. Треба уважнішими бути. Отже, хтось його залишив, він позбувся, я знайшов. Ві був тим, хто прогавив купона. О, та це ж манюнька Джин. Він навіть не підозрює, що зараз станеться. Джей Хоуп неперевершений у полюванні. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять.
Неминучість. Розгін, стрибок. Літай, що метелик, та вжаль, що бджола. Я Джей Хоуп, я краще за всіх. Джин чомусь спокійний шоу дав. Маю знайти хоч один купон. І де б воно заховалося?
어디 있냐?
Втікай, він ззаду, не гальмуй! Що там коїться? Що то було? Де він? Ховаймося тут. Хоуп, наче Фредді Крюгер.
거의 홍길동이야.
Всюди. Привіт, дитинко. Радий зустрічі. А що ти там робиш? Шукаєш Чонгука? Не бійся. Давай поговоримо. Маю суперпропозицію. Я вже скубанув шістьох мемберів. Якщо я відріжу у Чонгука, а що мені цього? Я дам тобі подарунок. Я допоможу тобі скубанути Чонгука за п'ять хвилин. Він там. Ходімо. До кінця гри залишилося п'ять хвилин. За подарунок Ві вступив в зговір з маньяком. Чонгука, його тут немає. Він десь пішов. Унизу. Я був у тій частині. Там немає. Ось мене видно, а ось вже й не видно. Хося, Хося, Хосок, це я, ти де? Він у ліфті. Йди на перший поверх.
일 층으로 가세요.
Правда?
엘리베이터 문 열면
Чекай біля ліфту. Страшне передчуття. Краще сходами спуститися. Що? То що, спускаємось? Я хочу зберегти свинтуса. Завжди. Я не дам йому відрізати мою свинку. Я у шоці. То ти залишаєшся на другому поверсі? Так, але ж він заблокований.
여기 근데 막히, 막혔잖아.
Точно. Ти ба яке вперте. Аби впіймати Чонгука, маємо підкрастися тихенько, наче крокодил. Якщо я сховаюся ще на п'ять хвилин, я ж виграю. Заради здобичі Чонгука хижак повстиме весь шлях. Дивись, що в мене є. Тю, був ще один. Та де ж він? Не збагну, куди він дівся? Було ж два. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ять, два купони. Хоуп зачаївся у хащах. Рем, твій свин в безпеці. Ціль Чонгук. Стій, мама! Та кажу, маньяк як є, та ще й лякає. Мама! Приведи Чонгука до мене! Шуга зосереджений на тому, що вже має. Та на пошуку нового. Нема селфі, нема й події. Всіх люблю. І сповідь. Хосок маньяк. Я ще ніколи його так не боявся. Він наче сказився. Чонгук не скористався ліфтом. Він залишається на другому поверсі. Якщо я його упіймаю, то віддам тобі усі подарунки світу. Шеф, дякую. Буду старатися та чекати. Може сховатися отут, а де зірка?
별은 어디 있을까?
Маєте хвилину до кінця завдання. Наче янголи почули. Коробочка. Вона порожня. А я зроблю ось так. І, і це... І це ж мені зарахується. Хвилина до закінчення завдання. Шуга на розслабоні. Проте перевірити добуте не зайве. Чонгук, що ти робиш? Я знайшов усього два купони. Лише два. А спочатку в мене все так чудово було. Чонгук зник? Може вже піти?
일 분 남았는데 이제 갈까요?
Бо залишилась лише хвилина.
아유, 뭐 탔는가 보네, 뭐.
Треба ризикнути. А де це я?
이게 쓰리디로.
Та це ж три де кінотеатр. Поквапимося. Завдання завершено. Як, вже кінець? Гадаю, він десь ховається, тому що косок чекає його тут. Та де ж він в біса ховається? Чиміна, може вже підемо? Чонгук, я зрізав кульки у всіх, окрім тебе. Хто це заховав? Через це я загубився. Злодій, скільки ти зрізав? У всіх, окрім Чонгука. Навіть мою? Так, він зрізав усі. Я знав, що не повірите, тож приніс всі стрічки. Оце так підготувався. Як доказ, я залишив стрічки, які зрізав у Джина, цю у Намджуна, та от Чонгук був надто спритним. Точно, проте нічого не знайшов. Саме так, я весь час втікав, навіть сплутав числа. двадцять сім та двадцять три. Подивимося, хто має найдовшу послідовність. Перше місце Джей Хоуп, бо зрізав майже всі кульки. Далі Рем, Шуга, Чимін, Джин, Ві та Чонгук. То я вже можу отримати подарунок, який захочу? Так, після того, як отримаєш, ця завіса впаде. Отакої, справді? З'явиться Теквон Ві? По-справжньому? Один, два, три. Вау! Вау! Оце так розмір! Він такий величезний! Якщо Хоуп виграв, ти переможець, тож вперед. О, приголомшливо! Хто на другому місці? Дай подивитися. Маленька цяцька. Та така мила. Тримай, не скигли. Чонгук! Чонгук вдихнув гелій, тож з тебе промовка.
Мені дуже сподобалося.
Залиш це наостанок. Ми в Теквон-Ві центрі. Так, дізналися цікавого про Теквон-Ві та лячний бік Джей Хоупа. Я такий. Джей Хоуп, ти звірюка! Аби не наснився. Сьогоднішня зірка Джей Хоуп, який показав нам свою маньячну частину. Що це було? Спритні дії шпигуна Джей Хоупа.
Чом ти втікаєш від мене? Я ж не кусаюся. Майже. Ми бажаємо вам щасливого Різдва. Тож з Різдвом усіх, з Різдвом. Хай щастить.
З Різдвом, хай щастить!
Чекаємо новий епізод та підписуємося на канал. Ставте лайк, бо без нього сумно. Пишіть приємні коментарі та не прогавте прем'єри. Усіх любимо. До зустрічі! Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!